Ще один важкий день для Кременчука. Захищаючи Україну і кожного з нас, 17 березня загинув військовий Віталій Трушаков. З перших днів війни чоловік прийняв рішення стати на захист держави, і 5 березня минулого року його призвали на військову службу. Він був сержантом, командиром мінометного взводу. 45-річний Віталій Трушаков тричі виводив свою групу без втрат, але під час останнього завдання, рятуючи своїх побратимів, потрапив під обстріл та загинув.
Ми разом призвались, ми добровольці. Він був веселим, життєрадісним. Завжди посміхався, підтримував своїх побратимів, підтримував морально вольовий дух. Віталій був справжнім воїном, справжнім козаком. Він був хоробрим, чесним, порядним, відданий своєму слову і державі. Вічна пам'ять.
Кременчужанин Віталій Трушаков навчався у 25-й школі, далі в ПТУ номер 22. Потім проходив службу в армії, любив спорт, займався дайвінгом. В пам'яті кожного Віталій залишиться позитивною людиною, патріотом, відданим державі.
Всю жизнь знал. Мы выросли с детства с ним. И, как вам сказать, я могу сказать одно, что судьба подарила мне такого человека, друга, кума. Ну, можно даже больше сказать, как брата. Когда начались уже жесткие там обстрелы, он говорит: «Я пойду туда уже на передок». Я говорю: «Может, подумаешь?» Он говорит: «Нет, это мое решение, я его принял». Говорит, кто как не я. Если человек заговорил, то это были все чистые и правдивые слова. Никогда за спиной никого ничего не осуждал, ничего это. Человек был, то есть был хорошим человеком.
У Віталія залишився 17-річний син, дружина, батьки. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Ми завжди пам'ятатимемо його внесок у боротьбу за свободу України. Вічна пам'ять та слава герою. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.